Добрий день, малята! Рада я вас всіх вітати! Запрошую вас на заняття з конструювання. Дітки, відгадайте, хто до нас сьогодні прийшов у гості? Він гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукати собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Так, їжачок. Засмутився їжачок, вовна в нього з голочок. В інших вовничко гладеньке, пух чи пір'ячко легеньке, а у мене скрізь голки. Хто погладить, кров з руки. Тут із лісу вибіг вовк. Їжачок мерщій в клубок. Вовк і спереду, і ззаду. Врешті ткнув клубок з досади. Проколовши губи й ніс, він завив та й геть у ліс. Звеселився їжачок тим, що він із колючок. Дітки, я пропоную вам зробити для їжачка друзів, щоб він не сумував. Згодні? Але спочатку підготуємо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачок, їжачок, сто колючих голочок. Дуже гарна спинка, спинка, як корзинка. Тупу, тупу, тупоточки, їжачок несе грибочки.
Для роботи нам потрібні коричневий та чорний аркуш паперу, прямокутник білого кольору, лінійка, простий олівець, чорний фломастер, ножиці та клей. На аркуші коричневого кольору за допомогою лінійки відміряємо шість сантиметрів зверху та знизу. Простим олівцем проводимо пряму лінію.
Ножицями відрізаємо по накресленій лінії довгу смужку. Лінійкою відміряємо чотири сантиметри та відрізаємо ножицями прямокутник. Із довгої смужки робимо тулуб їжачка. Згибаємо смужку навпіл. Кінчики склеюємо клеєм. Робимо мордочку. Склеєний кінець легенько складаємо навпіл, щоб знайти середину. І зрізаємо два кути. З прямокутника коричневого кольору робимо лапки. Для цього прямокутник складаємо навпіл. Ще раз навпіл. Ножицями зрізаємо, закруглюючи два кути. Розгортаємо, ми отримали чотири лапки. Приклеюємо задні та передні лапки до тулуба. Прямокутник білого кольору складаємо навпіл. Ножицями вирізаємо коло.
Отримали два ока. Приклеюємо очі на голову їжачка. Чорним фломастером малюємо носик, пальці та зіниці. З чорного аркуша паперу нам потрібно отримати дві смужки. Лінійкою виміряємо два рази по півтора сантиметри. Простим олівцем проводимо прямі лінії. Ножицями ріжемо по накреслених лініях. Отримали дві смужки. Беремо чорну смужку, складаємо навпіл. Кінчики підрівнюємо. Складаємо ще раз навпіл. І ще третій раз складаємо навпіл. З отриманого прямокутника вирізаємо овал з гострими кутами. Такі самі дії виконуємо і з другою смужкою. Ми отримали голки, які ми приклеїмо на тулуб їжачку.
Подивіться, який симпатичний їжачок у мене вийшов. А у вас? Тепер у їжачка буде багато друзів. Дякую вам, дітки, за старання та добре серце. Надсилайте фото ваших робіт. Я з їжачком чекатимемо.